Ось він, храм на честь ікони Богородиці «Віднайдення загиблих». Дуже лаконічний, білий, з синім дахом і золотавими куполами. Кажуть, у Вишневому його збудували на прохання ветеранів Великої Вітчизняної, адже за кілька метрів від церкви меморіал пам'яті загиблих на війні та пам'ятник воїнам-афганцям. Тут часто служать панахиди і під час кожного богослужіння моляться за спасіння душ, полеглих на Донбасі, перед образом віднайдення загиблих.
Последними событиями в нашей стране, сколько наших людей погибло, наших украинцев, поэтому мы всегда молимся в храме, каждый день, каждую службу совершаем о них молитву, для того, чтобы Господь даровал им Царство Небесное, и просим, чтобы как можно меньше смертей было в нашей стране.
Цей образ – один з багатьох різновидів богородичних ікон. Але до чого тут, спитаєте ви, віднайдення загиблих? Священники пояснюють, дуже часто віруючі звертаються до Богородиці як до останнього прихистку, коли, здається, ось-ось вогник згасне, а з ним і надія.
Икона начала свое начало с Афона, где-то с шестнадцатого века, когда монах разуверовался, э, разуверился в Бога, вот, ну, и потом очень об этом скорбел. И у Божьей Матери выпрашивал прощения за то, что он отвернулся от Бога. И она явила ему этот образ.
Таких чудес було багато. Нині ж усім потрібна надія на мир.
Ми усі, всією церквою, всією нашою громадою і молилися про це, щоб зберегти мир, зберегти єдину Україну, зберегти мир на цій землі. І молилися про те, щоб захистили наших воїнів, щоб вони там не гинули, щоб вона, Матір, Матінка Божа, покровом своїм накрила своїм омофором їх і захистила від шальної пулі і від смертоносної якоїсь язви.
Ікона віднайдення загиблих дуже популярна у православному світі. Її можна побачити чи не в кожному храмі. Люди їдуть у Вишневе з усієї Київської області, аби вклонитись цьому образу. Кажуть, ікона дуже сильна і надзвичайно світла.
Треба мати на увазі, що це така от ікона, вона захищає тих людей, які навіть <clears throat> не мали таку багато духовне, духовне життя.
Всередині храму ще тривають оздоблювальні роботи, але це не перешкода богослужінням. Та й взагалі, помолитись Пресвятій Богородиці тут можна будь-коли. Двері храму відчинені щодня.